Доброго дня, наші однодумці. Ось ми пригнали шість автомобілів в місто Сокиряни вже, і вони сидять, чекають клієнтів. Клієнти будуть сьогодні вечором, там завтра вже будуть приїжджати, забирати. Першим ми маємо Гольф. Гольф четверочка, кінець дев'яносто дев'ятого року, тобто дванадцятий місяць дев'яносто дев'ятого року. один дев'ять турбодизель. Що можна сказати по машинці? Машинка дуже ухожена, не убита, не ушатана, моторчик економний. Тут сто тридцять лошадок, шестиступенчата коробочка передач. Автомобіль їсть, скажімо так, в агресивному режимі їзди сім літрів. Далі у нас є бі ем ве триста вісімнадцять. А, запускати це він, вона їде в місто Київ для клієнта. Це у нас є автомобіль бі ем ве триста вісімнадцять. дев'яносто сьомого чи дев'яносто дев'ятого року, ну не пам'ятаю, тому що дуже багато автомобілів. Машинка їде в місто Бердянськ, до моря. один і вісім чистий бензин. Машина також дуже ухожена, не убита, немає ні ржи, ні, так, царапін, ні гнилі. Моторчик працює дуже гарно, не димить, масло не бере. В машині є люк, скажімо так, резина так собі, резину потрібно міняти. В остальному машина цілком справна і дуже-дуже хороша. Я думаю, клієнти будуть довольні. Далі у нас є Passat бі шість. Passat бі шість, двигатель один і вісім турбо, бензин чистий. Світлий велюровий салончик. Машинка також по ходові не гупає, нічого не гримить. Хороша резина, машина з Германії, яку ми вже самі розтамажували на Польщу і віддаємо клієнту в місто Трускавець. Місто Трускавець, він, я думаю, буде сьогодні-завтра повинен приїхати забрати її. Не показуємо салон, тому що зараз на вулиці вже стемняється, нічого не просто не видно. Далі ми маємо також Passat, також один і вісім турбо, тільки бензин, бензин-газ. Машинка їде в місто Київ, також місто Київ. У машині що можна сказати? Ну, по ній були там декілька нюансів, тобто є там царапинки, якісь там чуть підкрашувалися, але їй все-таки як не як роки, ну і ціна не є аж така, скажімо так, сильна. Тобто по, по цінах, по цьому всьому це е, спілкуйтеся з клієнтами нашими вже в переписках в групі, і там в них це все докладно узнавайте. Далі ми маємо дві Audi. Дві Audi а чотири, одна з них в кузові універсал е, з двигуном один і дев'ять турбодизель. Дуже економний двигатель для цієї машинки. По, скажімо так, по машині таких нюансів немає, мотор прекрасно працює, салон гарний, ухоженість, електропакети і так далі. Теж маємо люк, релінги. Ну, трошечки ходова така у них ушатана, потрібно робити ходову, скажімо так, тому що в дев'яносто відсотків випадках е, автомобілі, які приганяються з Європи, е, тут потрібно одразу робити ходову частину, ну і міняти одразу розхідники, як масла, фільтра і так далі, це все потрібно одразу робити.
Ця машина їде в Луганську область, не пам'ятаю, як там, чи місто, чи село. Клієнт сьогодні ночі її забирає. Далі ми маємо ось таку Audi чотири з двигуном два нуль газ-бензин. Шкіряний салончик, електропакет і так далі. Ну, по машинці тільки з нюансів це те, що чуточку там порване водительське сидіння, шкіра, тобто треба потрібно перешивати. В остальному ж вона гарно себе веде на дорозі, тримає і, скажімо так, доволі таки непоганий варіант за, за такі гроші, як він взяв. Що хочу вам сказати, наші одногрупники, щоб ви більше звертали, скажімо так, увагу, тобто, якщо ви хочете замовляти машини не в нас, чи в нас, чи, можливо, в інших, тому що тут дуже багато є груп, які, скажімо так, такі самі, як наші групи, тільки вони, на жаль, не, не працюють, <laughs> скажімо так, потрібно. Стараються обманути клієнтів і так далі, кинути їх на гроші. Ну, перед тим, як хочете замовляти автомобілі, завжди спілкуйтеся з тими, хто вже замовляв в цих групах, переписуйтеся, зізванюйтеся, питайтеся по сроках і так далі. Ми ж, в свою чергу, якщо будете замовляти в нас, будемо старатися так, щоб доставити вам автомобіль вовремя. І, скажімо так, завжди, ну, ми завжди так на, на зв'язку, але щоб ви були завжди задоволені, тому що наші клієнти, якщо вони задоволені, вони приводять ще, ще інших клієнтів. <laughs> Це, звичайно, нам великий плюс. Далі. Що хочеться вам побажати, так вже скоро, скажімо так, Новий рік. Хочеться побажати, щоб ви, щоб в новому році вам прийшло щастя, щоб минули всі негаразди, щоб ви могли заробляти кошти, купляти ті машини, які ви хочете, їздити на них, а не то, що нам впарює наше государство. <laughs> Ну що в цьому випадку? Дякую всім, підписуйтесь на нашу групу, ставте лайки. З вами був Мирослав та Іван. Всім щасливо!